Вітаємо з днем народження.
Да.
Я щиро радий бачити вас.
А я вам усім желаю, скільки як мені, тільки без ремонту, щоб були так, як я прожила.
Ми вітаємо нашу іменинницю. 95, то дійсно така подія, бо треба ще високу генетику, яку передали від дідів, прадідів.
Це таке. Да. Чи це вже слух потирався той, да, бо вже ж 90.
Ну нічого, той слух це таке.
Приснилося, що бригадір прийшов мені на ніч на комору, каже, ячменю багато.
О, то ви ще живете, добре.
О, а я йой, а я кажу, як була молода, то ходила на ніч, а це я зараз у 90 год піду на комору.
А ви думали, що він на побачення вас запрошує на побачення? Бабуню, ми до вас ще й на 100 приїдемо. Так що дивіться, тримайте, щоб ви були як квіточка, вправні.
Спасибі, спасибі,
Бабушка Ніна, вітаю вас з днем народження, здоров'я вам такого, знаєте, щоб
спасибо, спасибо, спасибі.
багато прожили років і ще, щоб прожили ще багато років.
Ні, і щоб вам було скільки год, як мені.
Вам невеличкий такий патріотичний букет.
Спасибі.
Бабуню, ніякі іменини без торта не обходяться, так що це святковий торт на день народження. Маєте пригостити всіх гостей, що до вас будуть.
Так, тут вам ще ось
Спасибі вам усім
Диви, який коровай.
подарунки, смаколики там всякі.
за все.
Там розберетеся.
Боже.
А ви все життя в Соколівці прожили?
Я і поле горала, і скиртувала, на плечах носили снопи. Це ж у 30-му роках, а після війни та не було. То і сіяв валкою, і коровами сіяли. Я вже прожила все, і дві голодовки. 30-й, то я не по 33-й не помню, а 47-й помню, що черепахами. У ставу було скільки черепахів, що приїжджали маньківські, кіньми ловили. Отако в воді і залізете, і їх повно береш, береш, а тоді виносили, чистили їх, і ці кісточки забирали на кісточки ці, а м'ясо варили, тушили, їли. І здохла коняка у колгоспі, сказали, щоб не брати, бо карбовкою. Всі пішли, а мама покойника каже, візьміть Ніну. Мене взяли і мені вділили того м'яса, і ніхто не повмирав, хто їв, то не вмер.
У Франції жабів їдять як делікатеси, а в нас були такі обставини, коли люди вмирали, то вони вимушено вже їли все те, що в голову не вкладається, що можна їсти.
Багато, да.
Отак і рятувалися. Але от люди вижили в таких суворих умовах.
І по 15 гектарів сапала бураків тоді вже давали, і кукуруз, да, да.
15 гектарів.
Але кожній була площа. То приходили вдвох на площу, а я одна. А ну, каже, сюди-туди не можна її догнати. Я одна сапаю, але вони вдвох на площі не можуть мене догнати.
На 100 років до вас прийдемо.
Ні, не балакайте.
Як ні? Що?
То перед здоров'я дайте, а тоді вода. Ну, сапаю, Свята помагає, посадить і покропить. Я вдячна, що ви таке мене не забули, що я в селі є. Ну, як заспівала, то.